Тут скоро буде ремонт. На комплексну реконструкцію чотирьох ділянок уздовж трамвайних маршрутів номер два та шість уже визначили генерального підрядника. Йдеться про ділянки на Городоцькій, Личаківській, Мельника, Чупринки і Коновальця. Ідея проекту – створити кращі умови для роботи двох головних трамвайних маршрутів міста.
Буде зменшення вже навантаження службу колії, яка обслуговує ті всі в поганому стані, ми там підварюємо, десь ночі виїжджаємо на, на ці всі роботи. Це все буде знято, практично буде колія, яка буде тільки те, що обслуговування і все.
У тендері на ремонт брали участь три міжнародні компанії. Перемогла турецька фірма «Онур», що минулого року ремонтувала у Львові більшість магістралей, зокрема вулиці Стрийську, Чорновола та Городоцьку. Вартість першої черги ремонту – п'ятнадцять мільйонів євро. Хто ремонтуватиме решту маршруту, будуть визначати влітку.
В червні місяці плануємо провести наступний тендер на решта сім ділянок. І таким чином до кінця, знову ж таки, дві тисячі одинадцятого до середини дві тисячі дванадцятого завершити повністю всю реконструкцію доріг повздовж другого і шостого трамвайних маршрутів.
Загальна сума кредиту від Європейського банку реконструкції і розвитку – двадцять шість мільйонів євро.